Lil Loaded був одним із тих реперів, який почав набирати божевільну популярність і міг стати однією із найбільших реп-зірок. Весь свій життєвий experience він намагався передати через музику і був справжнім до останнього подиху. Хто такий Lil Loaded та що з ним сталося, продовжуй дивитись це відео, щоб дізнатися більше. З вами міністр Флексу, ви на каналі TRAP U A. Let's get it, let's go!
I'm tryna catch me one. Low to get it crackin', then we all turned up. Hey, dance to this bitch if you gang bang. I don't give a fuck if we don't bang the same thing. No, I'm a smacker, that point been established. Seen too much young shit turned on my savage. Had a op nigga be like he a murk me. Why I gonna lose before that nigga hurt me? Say next, cause they know I got the power. My partner got a tech, other one. He gon' body rock him. ten to four, I bet my ass on it. Big blue bag won't brag on.
Дешон Мауріс Робертсон народився першого серпня двохтисячного року в Каліфорнії, Сан-Бернардіно і трагічно загинув тридцять першого травня дві тисячі двадцять першого року. Його трек Glock Baby приніс йому вірусну славу, а за свою коротку реп-кар'єру і його життя він встиг записати треки з Ен Ел І Choppa, Y G, King Von, Hot Boy та Polo G. Він почав робити реп у дві тисячі вісімнадцятому році. Завдяки ютуберу Томмі Крейзу про його трек дізналися всі, і згодом сингл отримав золото. Та солідні двадцять вісім мільйонів переглядів на ютубі. Далі його трек Gang Unit набрав близько шістдесяти мільйонів переглядів на дві тисячі двадцять другий рік. Під час зйомок відео він випадково вбив свого друга, але розкаявся та здався поліції, за що його згодом виправдали. тридцять першого травня репер вистрелив собі в голову. Суїцидальному шутерові було двадцять років на момент пострілу. У багатьох реперів були думки про самогубство. Навіть Notorious B I G мав трек Suicide Thoughts, де розповідав про своє ментальне самопочуття. Тим не менше, давайте повернемося на початок історії, щоб зрозуміти, як жив Lil Loaded до грошей та слави. Та через що він пройшов, коли йому було п'ятнадцять років, вбили його брата, а сам Lil Loaded був учасником банди Crips, так само як Ніпсі Хасл та інші репери. Після того, як його треки стали вірусними, він все ще жив у себе на районі, але рухався розумно та старався не викликати зайвої уваги. Маючи кілька гучних бенгерів, Lil Loaded міг мати непогану реп-кар'єру, так само як Тека або Lil Mosey, Ен Ел І Choppa або N B A YoungBoy, але його доля склалася інакше. тридцять першого травня репер помер, і чутки про його смерть рознесли всі мас-медіа. Багато хто говорив, що його дівчина йому зраджувала, але Ніколь, дівчина Дешоуна, спростувала ці чутки і сказала, що вони просто розійшлися, але це розбило його серце. Першим, хто підтвердив його смерть, був адвокат репера. Перед тим, як скоїти суїцид, він написав пост в інстаграмі, у якому просив Бога дати йому увійти в небесне царство та дякував за все, що сталося в його житті. Щось турбувало Дешоуна, і його ментальне здоров'я було не найкраще. До своєї смерті в нього неодноразово стріляли. На момент смерті його статки оцінювали чотириста тисяч доларів. А менеджмент лейблу Epic Records сказав, що він був на шляху до великого успіху.
Які ваші улюблені треки від Lil Loaded та що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях.